Ось ми приїхали з машиною подарованою. Ось скільки у нас, дивіться, вже людей тут в машині. Бачите? От. Пане Сергій, ви бачите, скільки вже тут? О. От ми приїхали сьогодні цією машиною, от, подарованою паном Медведьом із Вінниці, підприємцем. Досить нормально вона йшла. Ну, там якийсь треба, звичайно, косметичний ремонт. Косметичний буде зроблено. Вот. А це хазяєва цієї машини вже молоді, да? О. Вот вона, вот вона. Дивися, хто тут буде їздити. Та, ти будеш їздити на машині. О. Все. О, як скільки радості, Боже. Сьогодні вони провели свого батька на фронт. Ну і Бог є таки на світі, бачите, я зумів його в дорозі, коли вони їхали, вже їхня команда, перестріти і сфотографувати біля цієї машини. Це найстарший солдат в Ямпільському районі, їх батько. Слів немає. Дуже велика гадина та, що розв'язала цю війну. Але разом з тим ми щасливі, що українці разом. От які ми, так. Свята, скажеш пару слів? Давай, кажи, від хвилювання, це дружина воїна, якого ми сьогодні відправили. Це мати 9 дітей
Дуже тяжко якось.
зараз, правда?
Да.
Але тепер, ну, ми тебе не залишимо саму. Юриш, не залишимо, правда, її саму?
То ж не лишаємо.
Ну от.
Та хватить хлопати, не хлопайте, будь ласка.
Так що, слава Україні!
Героям слава.